Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося про те, якими способами утворюються прислівники. Способи творення різних частин мови вивчали у 6 класі. Сьогодні пригадаємо цей матеріал, але стосовно вже прислівників. Отже, прислівники утворюються не всіма способами, які є в українській мові, але більшістю з них. Найпродуктивніший спосіб, звичайно, це спосіб суфіксальний. Про це ми з вами можемо згадати ще із минулого уроку, тоді, коли дізнавалися про те, які прислівники найчастіше утворюють ступені порівняння, це були прислівники, які утворюються з допомогою суфіксів «о», «е» від прикметників. Отже, прислівники утворюються такими способами творення. Префіксальним, тоді, коли до прислівника приєднується якийсь префікс, наприклад, багато, забагато, небагато і так далі. Суфіксальний, тоді, коли до твірної основи, найчастіше це прикметник або дієприкметник, приєднуються суфікси. Ми з вами знаємо з минулого року про суфікси «о», «е», і такі приклади ви бачите на дошці. Чесний прикметник, і за допомогою суфікса «о» утворився прислівник чесно. Рішучий, і за допомогою суфікса «е» утворився прислівник рішуче. Префіксально-суфіксальний спосіб – це тоді, коли до твірної основи одночасно приєднується і префікс, і суфікс. Суфікси у прислівників свої, інколи для вас можуть видаватися дивними, але це такі суфікси. Кожна частина мови має в своєму арсеналі свої суфікси. Наприклад, у дієслова теж незвичні суфікси, які складаються тільки з одного голосного. У прислівника свої суфікси. Український по-українськи. До твірної основи одночасно приєднався і префікс «по», і суфікс «и». Один поодинці. До числівника, до твірної основи числівника 1 приєдналося одразу і префікс «по», і суфікс «ці». До речі, уже одразу можемо зробити висновок, що прислівники утворюються від різних частин мови. Вони можуть утворюватися від числівників, від іменників, від прикметників, дієприкметників і так далі. Злиття основ. Тоді, коли зливаються в одному слові два корені, про такий спосіб творення ми з вами вже вивчали в темі іменник, прикметник. І приклад боса нога, злилися два корені в одному прислівнику босоніж. За допомогою поєднувального голосного маємо утворений прислівник. Права рука – праворуч. І таких слів теж в українській мові достатньо. Складання слів. Це означає, що поєднуються в одному прислівнику або близькі за значенням слова, або слова однакові. Приклад: ледве-ледве, повтор однакового слова утворив новий прислівник. Часто-густо це утворений прислівник від двох близьких за значенням слів. І ще один спосіб творення прислівників, теж таких прислівників в українській мові достатньо. Це тоді, коли інші частини мови, найчастіше це іменники у прямому або в непрямому відмінку з прийменниками, переходять до прислівника, втрачаючи свої якісь особливості. Приклад, пекучий жаль. У цьому словосполученні слово «жаль» є іменником, відповідає на питання «що» і пов'язаний з прикметником. Якщо ми розглянемо інше словосполучення «мені жаль», тут уже прислівник «жаль», іменник втратив свої особливості, перейшов у прислівник, і він зображає психоемоційний стан людини. Відповідає на питання як, яким чином, яким способом. От такими способами утворюються прислівники в українській мові. І сьогодні, виконуючи завдання практичні і тестові, ми з вами будемо закріплювати теоретичний матеріал для того, щоб надалі, вивчаючи орфограму правопис прислівників разом з дефісом і окремо, ми з вами будемо знову ж таки залучати оці знання, тому що дуже часто саме спосіб творення прислівника впливає і на те, яким чином він буде писатися. Перше завдання. Нам слід виписати із речень прислівники і зробити їхній словотвірний аналіз, тобто визначити, яким способом вони утворені. В завданні 1, яке ви бачите на дошці, усі прислівники записані в реченнях, нам слід виписати і пригадати, яким чином ми виконуємо словотворчий аналіз. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім повернутися і перевірити разом із нами. Давайте перевіримо. Перше слово, яке у нас було в реченні номер 1, це слово «красиво». Нагадуємо собі, як ми виконуємо словотвірний аналіз. Записуємо слово, яке аналізуємо, далі підбираємо те слово, яке, як дві краплі води, схоже на аналізоване слово. Найчастіше прислівники творяться за допомогою суфіксів від прикметників, і ось ми з вами якраз і дібрали прикметник «красиво». Визначаємо твірну основу, це спільна частина, схожа і в слові, від якого утворилося, тобто яке є твірною основою, і в тому слові, яке утворилося. І потім зазначаємо, що приєдналося до твірної основи або відпало, якщо це безсуфіксний спосіб. У нас приєднався суфікс, робимо висновок, слово утворено суфіксальним способом. Можна використовувати позначки, можна використовувати скорочення назви способу творення. Це було перше речення. Друге речення – це слово «наперед». Підбираємо слово, від якого утворилося, визначаємо твірну основу, дивимося, що приєдналося, приєднався префікс. Наше слово утворено префіксальним способом. Можна позначкою, можна так, кому як зручніше. Далі, третє речення – це слово «двічі».
Утворено від числівника 2. Тут у нас скорочено. Ось, і за допомогою суфікса утворився прислівник двічі суфіксальним способом. Далі, в останньому реченні у нас аж три слова, які цікавлять: по-вашому, по-нашому і по-своєму. Всі вони будуть утворюватися за допомогою однакового способу творення, ну тільки, звичайно, від різних слів. Так, твірна основа. Одразу до твірної основи приєднався і префікс, і суфікс. Префіксально-суфіксальний спосіб. Така ж ситуація. І зверніть увагу, таке буває, тому що чергування голосних у корені слова. І в закритому складі, це закритий склад, тут своєму, тут відкритий склад. Тут так посередині, тому що якщо ось нас цікавить оцей момент якраз, тому ви розумієте, що якщо б ми з вами записували так, то було б от такий момент. Але у нас тут на середину тут ми з вами якраз поставимо стрілочку, твірна основа. І знову ж таки, як в попередніх прикладах, приєднався одночасно і префікс, і суфікс. Тому це теж префіксально-суфіксальним способом. Ну, всі три слова утворені від займенника, ваш, наш, свій, присвійного займенника. І до такої твірної основи одночасно приєднався префікс по і суфікси. Зверніть увагу, всі слова пишуться через дефіс. Колись надалі ми з вами про це згадаємо, коли будемо вивчати, як пишуться прислівники, одна з основних орфограм. З цим завданням ми з вами попрацювали, можемо переходити до другого завдання. Тут треба від слів, від твірних основ утворити прислівники за допомогою різних способів творення і зазначити, що ж це за спосіб творення. Сніг падав, і ми з вами бачимо далі ряд прикметників: безшелесний, рівний, туманний, танули вогні. Так, ми з вами знаємо, що найчастіше прислівники утворюються від прикметників за допомогою суфікса «о» або «е». Сніг падав безшелесно, рівно, І туманно танули вогні. Це суфіксальний спосіб. Утворилися всі три прислівники за допомогою суфікса «о». Звернемо увагу на слово безшелесний, шелест, але безшелесний, безшелесно – це у нас спрощення в групах приголосних, якого ми дотримуємося, ну, зважаючи на правила, звичайно. Друге речення. Ліва рука, місяць сплів мережку, застилає нею стежку. Ліва рука, два корені. Сьогодні ми з вами в одному із прикладів вже бачили схожий приклад. І нам треба утворити прислівник за допомогою злиття основ слів. Ліворуч місяць сплів мережку і застилає нею стежку. Ліворуч пишеться разом. Третє речення. Перед, по, у. З прозорої імли виступило містечко. Із цього пазлу, із цього конструктора нам треба скласти прислівник. Попереду до твірної основи приєднався префікс «по» і суфікс «у», і прислівник утворився префіксально-суфіксальним способом. Маємо уже суфіксальний спосіб, маємо уже злиття основ і, врешті-решт, префіксально-суфіксальний спосіб. І коло на «в», знову конструктор, усе спочиває, а пісня не хоче спочить. Навколо приєдналося два префікси до твірної основи, утворився прислівник навколо за допомогою префіксального способу. Інколи приєднуються одночасно два префікси або два суфікси, по-різному буває. Ось у нас є по прикладу до чотирьох способів творення: префіксального, суфіксального, префіксально-суфіксального і злиття основ слів. Невеличка примітка. Справа в тому, що багато українських письменників створюють авторські неологізми. Тобто такі слова, які в мові не використовуються загально вживано, тобто для всіх, але у творах для того, щоб надати емоційності, підкреслити свою творчу індивідуальність, письменники використовують такі авторські неологізми. В шостому класі, вивчаючи неологізми і застарілі слова, ми з вами звертали увагу на такі новоутворення. Але сьогодні у нас прислівники, тому якраз приклади із прислівниками. Не дивися так привітно, яблуневоцвітно. Яблуневоцвітно такого слова в українській мові не існує, а в творі Павла Тичини воно може бути. Ви усміхнулись яснозоряно, я схилився упокорено. Слово яснозоряно в українській літературі, слово в українській літературі існує тільки у творі Миколи Вороного. День догоряв хризантемно, айстрово. Знову ж таки, таких слів в українській мові не існує, ми не утворюємо таких прислівників, але в художньому тексті немає ніяких меж, немає ніяких заборон, тому автор може використовувати весь арсенал, і в тому числі словотвірний арсенал української мови. І четверте завдання. Ви бачите, що залежно від того, яке значення має або сполучення слів, або прислівник, такі якраз приклади називаються омофонами, тобто, коли ми з вами вимовляємо, звучать вони однаково. Ми з вами не знаємо, як писати разом, чи окремо, чи через дефіс, чи що. Ось. А коли ми з вами в реченні вже бачимо ці слова, тоді, залежно від речення, залежно від їхнього значення, ми вже конкретно, на конкретному прикладі можемо з вами зважити, що на пам'ять – це прислівник в другому реченні, а на пам'ять в першому реченні – це прийменник з іменником, а прийменники із самостійними частинами мови пишуться окремо. Це нам ще відомо з початкової школи. На пам'ять скаржаться всі. Скаржаться на що? На пам'ять, прийменник з іменником, а на розум ніхто. На пам'ять учити, розум гострити. Учити як? Яким чином, яким способом? На пам'ять. В цьому реченні прислівник на пам'ять, який утворений префіксальним способом, префікс «на» приєднався до іменника і утворив прислівник. Пишеться разом. Знову ж таки, сьогодні ми чуємо разом, окремо, з дефісом і так далі. Ось чому наша тема сьогодні є такою важливою. Вона є базою для іншої теми, для вивчення орфографії прислівника. Зазвичай наше заняття ми з вами закінчуємо тестовими завданнями. Сьогодні їх два, і вони не складні, точно так же, як і наша тема. Завдання 1. Укажіть речення, у якому вжито прислівник, утворений префіксальним способом. Варіанти. Не говори з опалу, не роби з осліпу. Варіант Б. Усякий розумний по-своєму, один спершу, другий потім. Варіант В. До землі кланяться низенько, до хліба будеш близенько. Або варіант Г. Цей міст недавно збудували. Сподіваюся, що ви з легкістю визначили першу правильну відповідь. І ця відповідь ховалася в останньому варіанті. Цей міст недавно збудували. Слово «недавно» утворено за допомогою приєднання префікса «не» до твірної основи, до прислівника «давно». Давно, недавно. Перевіримо інші варіанти. З опалу, зосліпу утворено префіксально-суфіксальним способом. Схожі префікси «зо» і суфікс «о», суфікс «у». Варіант Б. По-своєму. Сьогодні у нас навіть були у розборі словотвірному схожі прислівники, пам'ятаєте, і такий прислівник теж був. Це префіксально-суфіксальний спосіб, приєднався одночасно префікс «по» і суфікс «єму». Спершу точно так же, тільки тут від займенника утворений, а тут від порядкового числівника. Перший префікс «с» і суфікс «у». Далі, наступний момент. Варіант В. До землі кланяться низенько, до хліба будеш близенько. Суфікс «о» уже одразу нагадує нам або підказує нам, що ці прислівники утворилися суфіксальним способом від прикметників зі зменшено пестливим значенням. Низенький суфікс «еньк», низенько, близенький суфікс «еньк», близенько. Отже, дійсно, прислівник, який утворений префіксальним способом, був тільки в останньому варіанті.
І друге завдання трошки складніше, тому що це на встановлення відповідності. У нас подані 4 способи творення, які ми з вами сьогодні вже побачили у дії, і приклади прислівників. Звичайно, що один приклад буде у нас зайвим, тому що такого способу творення не зазначено у тестовому завданні. Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний і злиття основ. Приклади: до віку, абияк, рано вранці, смачно, горілиць. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом з нами уже із тлумаченням правильної відповіді. Будемо йти так за порядком, як 1, 2, 3, 4, і знаходити прислівники, які є прикладами до цих способів творення, у низці, яка подана в тестовому завданні. Отже, перше – це префіксальний спосіб. І слово «абияк» у нас з вами якраз буде слугувати прикладом до цього способу творення. Був прислівник «як», приєднався префікс «аби», про який ми з вами знаємо ще із пори вивчення займенників неозначених, і разом утворився прислівник «абияк». Вчимося одразу наголошувати правильно прислівники. Ось коли є такий префікс, найчастіше на префікс падає наголос. Далі, друге – це суфіксальний спосіб. Ну і легко віднайти до нього приклад. Це слово «смачний», «смачно». Знову ж таки, ми утворюємо від прикметників, у яких найчастіше в чоловічому роді, в формі чоловічого роду наголос падає на закінчення, а в прислівнику він перебігає на корінь. Смачний, смачно. Утворилося за допомогою суфікса «о» від прикметника. Префіксально-суфіксально, тоді, коли додається одразу і префікс, і суфікс. І це у нас слово «до віку». Був іменник, приєдналося одразу префікс «до» і суфікс «у». І ми з вами записуємо біля третього варіант А. І врешті-решт четверте – злиття основ. Ну, тут у нас два слова залишилося – рано вранці і горілиць. Рано вранці – це у нас складання слів, близьких за значенням, майже однакових. А слово горілиць – це у нас злиття двох коренів. Догори, ось, тобто вгору дивитися, і лице. Тоді, коли людина лежить на спині і дивиться вгору, тобто догори лицем вона знаходиться. Так що це сюди ми приєднуємо. Ну, а п'ятого у нас не було, це була зайва позиція. І ми з вами дізналися, що рано вранці ми, на жаль, нікуди не приєднали через те, що це слово було, такого способу творення не було серед зазначених. Це складання слів. Такого тут не було. Сподіваюся, що сьогоднішні завдання ось допомогли вам краще опанувати тему способи творення прислівників. І ще раз нагадаю, що ця тема стане нам у пригоді тоді, коли ми вивчатимемо правопис прислівників, а саме орфограму правопис прислівників разом, окремо і з дефісом. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.